Всім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, Олександр. Ви на каналі Повний Криптець. І сьогодні я спішу з вами поділитися в черговий раз дуже крутим криптопродуктом. Це Trustee Plus, це рішення від наших українських розробників. Що це таке? Це криптогаманець, це криптокартка у нас в телефоні, де ми можемо нею розраховуватися, як зазвичай ми це робимо на прикладі Монобанку чи Приватбанку, коли ми додали на наш iPhone картку і розраховуємось в будь-якому магазині, де є термінал. Більш того, в будь-якій країні, ну, звичайно, окрім Росії. Я вже попередньо записував відео, де ми купляли піцу, купляли каву в Україні. Зараз я в цьому відео трошки пізніше покажу, як я купляю там в магазині, наприклад, воду саме в Португалії, щоб черговий раз переконатися, що ця картка працює будь-де, незалежно від того, що розробники саме українці. Особисто я використовую Trustee Plus на щоденній основі. А зараз ви на екрані можете побачити, що кожного дня я взаємодію з цим криптогаманцем. Або я сюди скидую USDT-шку, да, криптодолар, або я роблю свап, я міняю там USDT на гривні, або я вивожу, або я просто напряму розраховуюся в будь-якому магазині, коли щось купляю. Насправді я вже забув, що таке P2P чи якісь окремі там сторонні обмінники, де, наприклад, якщо ми хочемо з біржі, наприклад, там вивести на картку, як це було раніше колись, коли це можна було зробити напряму, то зараз цей процес значно важчий. І якраз Trustee Plus нам поліпшує, скажімо так, життя, тому що все це можна робити всередині цього гаманця. Також хочу, друзі, сказати, що даний гаманець, він також може бути корисний не тільки криптонам, да, які користуються USDT-шкою, там ефіром чи біткоїном. До речі, це три криптовалюти, якою можна користуватися і розраховуватися безпосередньо в гаманці Trustee Plus, а ще звичайним людям, які заробляють в онлайні і зараз в пошуках якихось безпечних гаманців або де можна зберігати свої активи, щоб держава не контролювала. Я думаю, не для всіх секрет, що, наприклад, той самий Монобанк чи Приватбанк останнім часом дуже блокують рахунки, а де звичайним людям з питанням, звідки ви взяли кошти. На відміну від монобанків, приватбанків та інших українських банків, Trustee Plus з цим проблем взагалі немає. Дуже великі ліміти на вивід, на розрахунки. Відразу скажу про комісії, дуже маленькі комісії. Якщо ми, наприклад, там конвертуємо криптодолар, USDT-шку до гривні, там чи до євро, а все це найближчий курс до НБУ. Ну і сама комісія, коли ми розраховуємось, вона взагалі лайтова. Ось так виглядає додаток Trustee Plus після того, як ви його завантажили, а посилання на завантаження я вам залишу під цим відео в описі. Ви потрапляєте ось сюди, і внизу ви бачите, є wallet меню, да, є market, є card і є referral. Зараз ми знаходимося на wallet.
Швиденько покажу вам основні функції. Все тут мінімально і все просто. Це наш баланс, USDT, гривні. Бачите, тут є фіат, є єврофіат, Ethereum, TRX, Aptos, ну і ряд топових криптовалют. Не всіх, звичайно, але досить немало. Далі, що нам ще тут треба знати? Ну, якщо ми хочемо, наприклад, поповнити наш USDT баланс, ми натискаємо на Top Up. До речі, можна перевести меню на українську мову, якщо вам там зручно. В мене залишається англійська, мені так зручно. Top Up додаємо, ну, тут все інтуїтивно зрозуміло. Далі Top Up to Address і, наприклад, там TRC20, чи Tethermatic, чи ERC20, будь-яку мережу вибираємо із трьох можливих і поповнюємо наш рахунок. Наприклад, там TRC20, да, ось наш адрес, і сюди поповнюємо, наприклад, якщо ми хочемо з біржі вивести сюди USDT. Я думаю, тут зрозуміло. Далі є кнопочка Swap. Ми, наприклад, з USDT-шки вверху ось вибираємо, що ми хочемо ченджити, да, що ми хочемо міняти. Наприклад, USDT хочемо поміняти там на гривню. Да, ми хочемо фіксанути нашу USDT-шку. Все, ми там вводимо, скільки в нас є. В мене, до речі, вже підчисту я все <laughs> оплатив. Скоро також поповню трошки і буду далі розраховуватись. Ну, наприклад, 100, і воно ось тут буде вам відображати. До речі, курс найближчий до НБУ. Також це мене радує. Далі, трансфер. Ну, це зрозуміло, ми можемо також вивести, да, на інший гаманець. Ми можемо всередині Trustee Plus нашим, наприклад, юзерам, да, які також користуються Trustee Plus, виводити всередині. Ну і також є донати. Так, ще хочу зазначити, що гривню, наприклад, якщо ви поміняли там у вас там з USDT на гривню, ви хочете вивести, але вам треба гривня там на Монобанку чи на Приватбанку. А що ми робимо? Ми робимо трансфер. Перед цим ми просто додаємо нашу картку. В мене вже, як бачите, додана, це моя Монобанк. І ось тут ми вводимо суму. Мінімальна сума на вивід з картки 1000 гривень. Далі, друзі, внизу в меню йдемо далі, маркет. Актуальний прайс за 24 години по всім коїнам, да, по всім криптовалютам, максимально нашим актуальним. Ну, це криптогаманець, було б дивно, якби цієї інформації тут не було. Також можна мати актуалочку на сьогодення. Далі, card, це є наша картка, яку ми, відповідно, і додаємо до нашого телефону і якою ми розраховуємось. Зазначте, дивіться, бачите, кожного дня, today, там вчора, 14, 13, 12, 10 і так далі, є всі транзакції. Це, до речі, я ще розраховувався в Польщі, розраховувався в Україні, вже розраховувався в Португалії. Одним словом, зверніть увагу, що всі розрахунки йдуть в євро. Да? Навіть якщо в нас на балансі USDT, то ми просто не звертаємо на це увагу, розраховуємося через термінал, і воно автоматично конвертує і стягує якби в євро. Це все йде автоматично, тому, ну, в цьому плані не партесь. Також вверху є підтримка, друзі, якщо є якісь питання, там ви щось вивели або щось неправильно зробили, я вже якось звертався, я не пам'ятаю по якому питанню, В підтримку 24 на 7, дуже швидко відповідають. І також пройти верифікацію буквально за хвилинку можна через Дія. Дуже зручно саме українцям. Ну що, підемо купимо якоїсь водички, бо щось мені спекотно, якось не по погоді я вдягнувся. Погнали. Ну що, беремо водичку. Так, ось вона скільки там коштує, 0,17 євро. І пішли на касу, будемо оплачувати. Olá. Cartão. Ось транзакція пройшла. Окей. Ну що, друзі, бачите, все просто. Зайшли в магазин, взяли водичку, купили, розрахувались і вийшли. Ось тобі весь процес. Ми заробляємо крипту для того, щоб її витрачати. Ну, звичайно, я не кажу про біток, про ефір, про якісь криптоактиви, які ми на довгий термін десь собі там відклали. Я говорю про сьогодення, про те, що ми купляємо кожного дня, і не хочеться, щоб це було якісь там заморочки, маса якихось процесів, виведи туди, заведи туди, там почекай якусь там добу і так далі. Все просто і все всередині одного криптогаманця. Якщо це відео було вам цікаве, не забудьте його підтримати лайком, також підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, де я ділюсь тільки корисною інформацією, якою особисто я користуюсь. Ну і зустрінемося в нових відео. Бувайте!